Сьогодні, тридцятого вересня, у переддень Дня захисників та захисниць України, Акерманський Михайлівський сквер перетворився у хаб допомоги для З С У. Творчі поробки, українські символи – усе сьогодні продається для того, щоб зібрати на прожектор для артилеристів. Більше п'ятнадцяти локацій, які презентували свою продукцію, майстер-класи від Центру дитячої творчості, можливість спробувати на собі професії поліцейських та військових. Творча толока була організована відділом культури, тож ми запитали Ніну Вікторівну, для кого саме збирають на прожектор.
Нам дуже приємно сьогодні знаходитись у цьому сквері, бачити, скільки людей прийшло, наших містян. Сонячна погода, тиха, але йде війна. Ми не могли залишитись поза турботами за наших, для наших захисників. І тому сьогодні будемо донатити всім містом, всі, хто прийде до нас, для вісімсот восьмого полку інженерних військ. Це буде прожектор, який допоможе нашим захисникам захищати нас у небі.
Завдяки прожектору небо Одещини стане більш захищеним від нічних атак запорєбрикових сусідів. У темний час доби він може висвітлювати небо на відстані до півтора кілометра та тримати світлову пляму до трьохсот метрів, а також вести по небу ціль аж до моменту її збиття. Це дуже важливо для раннього виявлення повітряних цілей та безпілотників. Формат толоки був обраний не випадково. Відсутність сцени та мікрофонів у колективів дало змогу зблизитись з містянами.
Долучились всі воєнні. У нас є продаж прапорів.
До кожного прапору був прикріплений номер, який потім розіграли через лотерею. Завдяки небайдужим підприємцям, що долучились, акерманці мали змогу виграти сертифікат у кіно на двох від кінотеатру «Атмосфера», сертифікат для двох дітей від дитячого центру «Сферик», запрошення на каву з десертом для двох від кав'ярні «Гурман», екскурсію з дегустацією на двох від Центру культури вина «Шабо», одну піцу від кафе «Віталіано», вечерю на двох у ресторані «Зелений шум» та чотири фірмові футболки. Усі виручені кошти з толоки перетворюються в донати, але щоб ще більше заохотити містян долучатись, був організований аукціон з цінними речами видатних українців. Акерманська співачка Скайлер подарувала свій талісман – кепку, в якій вона виграла своє перше шоу «Співай як зірка».
Також долучились Олександр Педан, Василь Байдак, соліст гурту «Хуртовина» Дмитро Панченко, спортсмени Любов Карауш, Максим Молодан та поетеса Анна Стоєва. Окрім того, що містяни можуть придбати щось для себе додому, вони можуть сфотографуватись на різних фотозонах. Але ж не забуваємо найголовніше, що ми зібрались тут для того, щоб задонатити. І перший муніципальний не є виключенням, і ми донатимо всюди, де тільки бачимо. До толоки готувався не лише відділ культури, а й все місто.
Благоустрій, е, е, автотранссервіс, е, е, всі робочі, які тут працювали, рано вранці, всі по містах. Дуже приємно, що в творчої е, сім'ї центр дитячої творчості, ем, освіта. Ми всі об'єднались.
Усе це заради спільної мети – підтримки Збройних сил України. З кожним днем війна лише збільшує рахунок днів, тому важливо нагадувати нашим захисникам, що ми цінуємо їх. Щонайменше донатами. Ви донатите на З С У?
Зараз основне правило, я так вважаю, або бути в З С У, або працювати для З С У, тому що кожен день треба працювати на те, щоб ми перемогли ту нечисть, яка зараз у нас на території. Я постійно донатю на З С У і запрошую, закликаю всіх, хто не бере участь безпосередньо, не служить в Збройних силах України, не служить в армії, донатьте З С У, допомагайте З С У. Ті перші два місяці, коли тільки почалась війна, наскільки ми були дружніми, ми повинні знову так само е, зібратися і зробити все, щоб перемогти, перемогти в цій страшній війні.
Чи є якась фіксована сума для донатів, там якісь великі, якісь маленькі, чи вони всі рівні?
За можливості кожен скільки вважає за необхідним, стільки й донатить на Збройні сили. Але це діло потрібне, дуже потрібне для наших Збройних сил.
Тобто це не соромно, так, задонатити маленьку суму?
Це навпаки, це круто.
А ви донатите?
Так.
А скажіть, будь ласка, як часто ви донатите?
Кожного місяця.
Дуже хочеться прямо сьогодні зібрати ці кошти. Думаю, що буде. Поки ми з вами тут стояли, підійшло п'ять чоловік, і всі гроші по п'ятсот, по тисячі гривень, по полтори тисячі.
Дуже радісно, коли розумієш, що живеш в свідомому суспільстві. Неможливо бути осторонь війни, тому що саме дякуючи Збройним силам України активні бойові дії не дійшли до нас. Символічно, що творча толока була організована у переддень захисників та захисниць нашої свободи.
Хочу привітати зі святом захисників та захисниць усіх. Це дуже важливе свято і е, В сьогоднішній реалії це, мабуть, саме цінне, що у нас є. І хочу всім побажати перемоги, миру і подякувати З С У за те, що ми можемо тут знаходитись, дихати повітрям і дивитися друг другу в очі. Дякую.
Трошки згодом редакцію першого муніципального повідомили, що необхідна сума таки була зібрана. І вже ближчим часом прожектор буде у наших артилеристів. Лише спільними зусиллями, коли кожен долучиться, ми зможемо перемогти у цій кривавій війні. Не забуваємо, що війна не десь там далеко, а тут серед нас. І ми потрібні нашим військовим.
Знайте, дорогі наші захисники, ми з вами в одному строю. Ми всі разом з нашими захисниками йдемо до перемоги.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.